Привіт, друзі, на зв'язку ONLYSolar. Сьогодні ми перенесемося до сонячного Кременчуга, де стала до ладу потужна гібридна сонячна станція на сто кіловат чистої сонячної енергії, що живить ціле підприємство. двісті п'ятдесят шість сонячних панелей від відомого бренду JinkoSolar захопили не тільки дах, а й стіни будівлі, перетворюючи її на справжню сонячну електростанцію. Серце станції – це два потужні інвертори Deye на п'ятдесят кіловат кожний. Також встановили сорок вісім акумуляторів Deye, які забезпечують накопичення цієї енергії на двісті сорок кіловат годин. Це означає, що навіть вночі або у похмуру погоду підприємство матиме достатньо електроенергії для своїх потреб. Чому ця станція така особлива? Завдяки їй підприємство стає менш залежним від централізованого енергопостачання та може заощадити на рахунках за електроенергію. Цей проект – яскравий приклад того, як сучасні технології можуть зробити наш світ більш зеленим та енергоефективним. Якщо ви також хочете стати енергонезалежними та забезпечити своє житло чи бізнес альтернативним джерелом живлення, звертайтеся до ONLYSolar, вашого надійного партнера в енергетиці.